Всім привіт, друзі! З вами Олександр, канал Alex Drake. І сьогодні у нас обзор браузерної спортивної гри під назвою Athletics Mania. Нещодавно я на неї наткнувся, згадав, що колись на початку існування каналу ми знімали ролики по тим же мобільним іграм на Play Market, той же Biathlon Championship, який дуже сильно вам зайшов. І дуже багато було в мене, скажімо так, прохань від вас знімати, продовжувати це все робити. Давайте сьогодні подивимося, що це за гра. Наскільки я подивився в інтернеті, цій грі близько року. У мене прохання від вас поставити, будь ласка, лайк для підтримки україномовного Ютубу, підписатися на мій канал. А ми починаємо. Давайте подивимося, що це. Я тут буквально одну дистанцію пробіг для початку і вирішив познімати. Ну, підтвердження <clears throat> електронної почти. Так, добре, це я потім за стрімом зроблю підтвердження. Не терпится начать тренировку. Помоги нам построить тренировочную арену, чтобы мы могли начать. Тут ще й щось будувати потрібно буде, нічого собі. Так, ну давайте збудуємо. Спасибо за помощь. Кажется, ты полон энергии. Тренировки необходимы для улучшения и достижения лучшего времени. Завершить первую тренировочную сессию. Играть вживую и моделировать. Ну давайте играть вживую, конечно же. Якісь реклами. Ну, схоже, в них є і інші ігри. От такого плану в нас гра. Потрібно тримати клацанням кнопки в діапазоні, бачите, он по шкалі. Новий рекорд. Старт 70, біг 94. Ну, непогано, як для початку. Скільки нам зараз зірок дадуть? Дві зірки, все-таки не три. Нехай буде дві. Так. Зробимо повноекранний режим. Виходимо звідси. Ян Волко щось хоче нам запропонувати. Спасибо за помощь. Кажется, ты полон энергии. Тренировки необходимы для улучшения и достижения лучшего времени. Завершите первую тренировочную сессию, получаем нагороду. Вы можете улучшать свои атрибуты в тренировках или использовать тренировочные очки, зарабатанные в качестве награды за свою активность. Новые атрибуты 100 метров за тренировочные очки. Так, зараз потрібно розподілити. Ага. Тобто ми покращуємо і тепер у нас 100 метрівка стає 17. Добре, непогано.
Вы можете улучшить атрибути. Так, ну це нагорода. Ты готов к настоящей гонке, но для начала. Ну і які гонки? Взагалі-то до початку змагань. Гонка — це трішки інше. Помоги нам закончить строительство нашего стадиона. Действительно, я ще й на стройке попрацюю. Я подыскал для тебя подходящих соперников. Они ждут тебя на стадионе. Покажи им, из чего ты сделан. Давай. Покажемо, з чого ми зробимо level 2. Якісь рубінчики нам дали і дали енергію. Ну так, енергія. Ось вона відновлюється. Играть вживую. Це ми будемо проти реальних чи проти ботів? Вибиває, бачите, з повноекранного режиму. Ну, нічого не можу з цим зробити, друзі. Що маємо, те маємо.
Let's turn our attention to the track for another thrilling race.
Так. Я, до речі, не знаю, чому у нас така прическа, я не вибирав її. Ні, це, мабуть, все-таки боти, тому що це було дуже легко.
That's a new personal best. An incredible performance.
12.11, світовий рекорд ми бачимо 9.58.
And here are the final results.
Ну, ми на пів секунди, навіть на 60 швидше пробігли. Так, рейтинг піднявся, очки рейтинга, опыт і бакси нам дали. Так, закрити. Бачите, чомусь виходить з повноекранного режиму. Потрібно пошукати, можливо, в цій грі є клієнт, який саме на цю гру. Так. Было неплохо, может быть, еще есть надежда для тебя. Теперь построй магазин премиум, где сможешь забирать крутые награды каждый день. Премиум шоп. Так, получаємо енергію. Ну і за перегляди. Так, типова мобільна гра. Я думаю, на мобільній платформі вона теж є. Я майже впевнений в цьому, тому що ось типово перегляди, все. Тепер ви точно готові начать свою кар'єру. Ага, тепер ще й кар'єра буде. Ты закончил обучение. Ну, понятно, що нам це дали. Выполняйте задания в карьере, чтобы разблокировать новые опции в игре. Продолжайте тренироваться, улучшать свои атрибуты и вызывать соперников на стадионе. Хорошо. Так, купуйте экипировку получше. Значит, тут есть экипировка. Станьте членом клуба. За звание лучшего в клубе. Улучшайте свои навыки. О, тут навыки есть. Прикольно.
И изучайте новые. Новые соперники в битвах за что-то. Так, хорошо, що тут у нас ще є? Турніри я бачу якісь, легенди. Ну і якісь будівлі, які нам закриті поки що. Давайте розпочнемо кар'єру, що нас тут просять. Давно не виделись. Так ты наконец-то решил заняться легкой атлетикой? Действительно. Это потому что по мне соскучился. Шучу, расслабься, идем тогда тренироваться, давно жду. Улучшить атрибут 100 метров на 3 очка. Так, 100 метрівку, так? Ага. Мені просто потрібно покращити 100 метрівку на 3 пункти, так? Раз, два, три. Ну, добре, ми це зробили. Що далі? Ага, виконано. Так, виконано, ми получаємо якийсь енергетик. Нове строєння, рейтинги ми розблокували. Давайте подивимося, що це таке. Де воно? Я один його не бачу. Да, думаю, на сегодня хватит тренировок. Мне кажется, я сломала один из тренажеров. Упс, давай пойдем побегаем с кем-то, чтобы проверить, помогли ли тренировки. Принять участие в 5 соревнованиях на стадионе. Хорошо. Ну, це підтвердження електронне. Безплатну награду можна буде забрати. Так, а де ж рейтинги? Я так і... А, ось. О, боже, вони на горі стоять. А я шукаю десь незрозуміло де їх. Так. Охо-хо, друзі, ми... Подивіться. Уровень 105 із 100, із 101. Це як? Прикольно. Рейтинг, асоціація. Так, ну, коротше кажучи, ми 3 мільйони 214. Нічого собі, друг. <laughs> Оце да, оце так. 3 мільйони 214. Навіть, дивіться, тут є з країни, можна подивитися. Тобто, гра достатньо популярна, не знаю, чому я тільки зараз про неї почув. Можливо, тому що я не особо цікавився. Так, навіть в Україні, подивіться, 50 тисяч 48 тисяч 907. 48 тисяч 907. Ну, добре. Давайте. Пробіжимо на скільки там нам казали? 5 разів, так? Потрібно пробігти 5 разів.
Let's turn our attention to the track for another thrilling race.
О, тут уже трішки складніше, дивіться. Є суперники, які намагаються з нами конкурувати, але як лікарщик ще той.
Excellent run and well-deserved win. The coach is jumping with joy.
Знову 12-15, тоді, здається, було 12-11. Тобто ми потренувалися, але пробігли ще гірше.
Let's have a look at the confirmation of the final result.
Ну, добре. Нехай буде так. Да, прийнять участь в 5. Сезон. Тут ще якийсь сезон є, дивіться. Нагороди, максимум уровень во время сезона, сезонні атрибути, мировой рейтинг, боже мій, тут каждый календарный месяц соответствует календарному сезону. Ну, тут треба сидіти і розбиратись, я вам скажу. Преміуми, подивіться. Всякі фішки. Ой-ой-ой, скільки тут всього, друзі. Донату тут достатньо, я думаю, в грі. Дивіться, у нас ще тут будуть ось на п'ятому рівні відкриються прыжки. І на восьмому рівні відкриється кидок спису, здається, це спис. Цікаво, цікаво, друзі.
Let's turn our attention to the track for a
Я вам скажу, я б навіть пограв у цю гру. Тому, якщо ви бажаєте продовження цієї гри на моєму каналі, прошу підтримати лайками, підписками, коментарями під відео. І ми обов'язково проведемо ще.
excellent run and well-deserved win. The coach is jumping with joy.
Можливо, навіть будемо проходити на каналі дану гру.
And here are the final results.
Хоча, я думаю, без доната тут <clears throat> далі важко щось буде зробити. Але подивимось.
Let's turn our attention to the track for a...
Подивимося. Звісно ж, не все буде на каналі, я буду прокачуватися і не знімаючи щось.
That's a new personal best.
О, 12.07.
Incredible performance.
Новий лічний рекорд.
Let's have a look at the confirmation.
Ну, поки що це легко. Поки що це легко. Скільки це ми пробігли? А скільки ми зробили? 40-й рівень треба, щоб відкрити легенд, подивіться. Так, скільки ми зробили? Де кар'єра наша? 3. Ще 2 потрібно. Ще 2 рази. Не хочу симулювати. Навіщо? <clears throat>
What a race we have.
До речі, я не знаю, чому у нас ірокез. Я ніби вибирав нормального спортсмена. Ну, по крайній мірі, аватарка в нього нормальна. А тут ви бачите з ірокезом.
Excellent run and well-deserved win. The coach is jumping with joy.
12. Ну, тут залежить багато чого від старту, я так зрозумів. <clears throat> Тобто, якщо проспати, так сказати, старт, то можна дуже сильно пролетіти.
Let's turn our attention to the
Бачите, на цей раз написали хороший старт. Ух, у нас є суперник, он, який з нами конкурує, і це буде поганий забіг. Я трішки розслабився, але ми все рівно його виграємо.
excellent run and well-deserved win. The coach is jumping with joy.
<clears throat> Ми все рівно його виграємо. Україна непереможна.
And here are the final results.
І це правда. Так. Ну, ми зробили. Що... Ага, ось тепер завдання. Нам дадуть якісь джокери, нічого собі, а що це таке? Вы разблокировали новую функцию. Собирайте предметы на карте, чтобы получить энергию. <clears throat> Видел тачку, что сейчас пронеслась? Даже я не вожу настолько дико. Надо бы взять у него несколько уроков. Кажется, он разбросал кучу вещей тут. Давай соберем их, может, получим из этого хорошую награду. <clears throat> Сейчас голос охрип, хлоп. Так, ага, оце потрібно збирати, так? А чому воно не збирається? Давайте обновимо. О! Щось баганулося. Ну, нічого страшного. Зберемо. Мы ищем новые таланты в легкой атлетике. Сможешь показать необходимые результаты в выбранных дисциплинах? Более 80 спортсменов терпят неудачу. Покажите нам, на что вы способны. 1190 потрібно. Я поки що не можу це зробити. 4 дні у нас є, щоб виконати це завдання. Аватарку то ми вибрали. Дивіться, в нас нормальна аватарка. Так, є біг, дивіться. 100 метрів з препятствиями, 400, 1500. Прыжки, прыжки в довжину, потрійний прыжок, прыжки в висоту, прыжки з шестом, 32 рівень. І метання, метання коп'я, толкання ядра, метання диску і метання молоту. Тобто 12 дисциплін. Прикольно.
Угу. Можна так, національність, дивіться, вибирати. Ну це все, звісно, купляється. А Росію не прибрали, тварі. України немає. От так от. Швеція є. Я не знаю, хто, друзі, розробляє цю гру. Так. Ось іще в нас щось. А скільки нам їх зібрати потрібно? Так. Ага, ми вже виконали завдання. 5 найди. То получим награду. Найдите 5 серебряных наград в Grand Prize. Grand Prize це що? Ох ти! Бонусні награди. Ні, поки що ми не будемо тратити. Так, нам потрібно 5 наград знайти, а в нас поки що немає вільних цих. Ага, це бонусне завдання у нас було. І в нас ще якесь є. Приветствую, а ты местный дворник? Шо? Что? Нет, мы просто хотели помочь. Ладно, просто забудь. Меня зовут Кайли. А это наша будущая звезда. Правда? Я Уинстон, приятно познакомиться. Если ты спринтер, то может, встретимся как-нибудь на стадионе. Но для начала тебе надо улучшить свой рейтинг. Заработать 20 очков рейтинга. Давайте. Так, Grand Prize. Так, немає, ну що? Ага, оце ось рейтинг. Потрачено енергії. Давайте потренуємося трішки. Покращимо. Так, у нас багато енергії, можна трішки потренуватися. Фальстарт. Отличный старт нам написали. Давай, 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 давай. Так, новий рекорд 680, 90, 93, 100. Ну, на цей раз нам дадуть 3 зірки. Так, на цей раз нам дають 3 зірки. Ми покращуємо атрибути. Давайте ще раз. На цей раз ми поганий старт зробили. 60% всього-навсього.
96 і 100. Ну, погано на цей раз. 615, дві зірки. Ну, і ще разочок давайте. Ох, новий рекорд, 100% старт, 97% біг, 100%. Майже ідеально зробили. Три зірки, я думаю, досить поки що. Так, ми отримали рівень, ліміт стартів і самоцвіти. Ага, ось гранд-прайзи, вони набираються, я так зрозумів. Добре, так, ще нам можна щось позбирати. Я так зрозумів, воно з'являється на карті само по собі. Так, нам потрібно 20 рейтингу набрати, так він сказав. Ну, пішли на стадіон.
Let's turn our attention to the track for another thrilling race.
О, дивіться, тут уже є суперники, які краще нас, кращий результат. Я так зрозумів, що це кращі результати. Комп біжить за спортсменів, яких создавали інші гравці.
That's a new personal best.
А ми ставимо кращий результат.
Incredible performance.
Ну, звісно, ми потренувалися.
Let's have a look at the confirmation.
Ми потренувалися і поставили гарний результат. Так. Нам потрібно 20 рейтинга, так він сказав набрати. Ну, ще нібито не виконано. Ага, 8 ми набрали. 8, тобто ще 2 рази потрібно стартувати.
Let's turn our attention to the track for another thrilling race.
Так, 12.07. Поки що без проблем перемагаємо. Але це самий початок, я думаю.
That's a new personal best. Incredible performance.
12.04, ще один новий рекорд для нас.
Let's have a...
Так, 7 рейтингу. Ну і ще разочок потрібно.
What a race we have in store for you today.
Так, тут 12.02, он є якийсь австралієць.
I can't wait to see you.
Так, оце, мабуть, цей австралієць. Ну, хоча, знову таки, без особливих проблем.
Oh, and they crossed the finish line and we have our winner.
Без особливих проблем фінішуємо.
What a performance.
And here are the final.
Навіть 12.09. Не дуже хороший результат. Так, ми виконуємо завдання. Забираємо винагороду. І що там далі у нас? Завдання. Понеслась, твое первое состязание. Нервничаешь? Если да, то у меня есть небольшой совет. Представь свои нервы и откинь их куда подальше. <laughs> Хороша порада. С этим подходом ты можешь добиться чего угодно. Надо было запатентовать мой метод. Забери место среди трех лучших в состязании. Тобто. Так. Ну, дивіться, тут 80 сила, 60, 45, 25, 20. У нас тільки 30. Тобто, щоб потрапити в тройку кращих, це нам мінімум 45 потрібно. Три старта, аж це якесь. Так, потрібно потренуватися, тому що якщо ми зараз залетимо так просто сюди, то я думаю, нам нічого не світить. Давайте кілька тренувань. В принципі, енергія тільки для тренувань потрібна, тому потрібно її використати. І, ну, на двоєчку все-таки, я думаю. Я думаю, на двоєчку. Так, на двоєчку. Давайте ще разочок. 70% старт. Ой-ой-ой. Це поганий буде. Це поганий буде результат. Ну, випад, до речі, в нас завжди на соточку виходить. Тут без проблем. Ну, ще є енергія, давайте. Потрібно качатися. Ну, це покраще вже, але все рівно тут не буде. Не буде, я думаю. Ні, три зірки. Фальстарт трішки зарано. Трішки зарано. Я це зробив, хотів саме в момент вистрілу. Ну, це тільки хороший на 80%.
99 біг зато. Непогано пробігли. От зараз я би соточку взяти, був би хороший. Так, немає більш тренувальних очків у нас. Basic, так. За перегляди можна. Ну, перегляди я потім це все буду дивитися без, скажімо так, не на стрімі. Отримуємо і ще один. Давайте 1 і 3. О, енергію отримали, дивіться. Можна, звісно, отримувати більше за перегляди, ну, але це потім. На стрімі такого показувати не потрібно, точніше на записі. Так. Тренування. Що там у нас? Атрибути 35. Ну і все. Один раз можемо ще потренуватися. Чому тут у нас з ірокезом спортсмен? Нормальна ж аватарка в нього вибрана. Але чомусь так. Можливо, це якось можна поміняти, я потім пошарюся, подивлюсь, звісно. Так, і що це нам дало? Ну, 37 ми можемо зробити, так? Ну, це ні. Так, завдання. 45, у нас 39, 80, ну. Нам потрібно, я нагадаю, в трійку попасти. Давайте спробуємо.
Let's turn our attention to the track for another thrilling race.
11:54 тут результат є. Так, але це біжить комп'ютер і ми легко виграємо, навіть не дивлячись на те, що там 80. Хоча, он, подивіться, ми друге місце зайняли, там набігав, подивіться, як на першій доріжці все-таки вони.
That's a new personal best. Incredible performance. Let's have a look at the confirmation of the final results.
Ямаєць, Джамал Воткінс. Ну, одинаковий час. Я трішки, якщо чесно, розслабився. Можна було перемагати легко. Ну, але завдання ми виконали. 300 опита і 200 налічними. Нове строєння магазин ми розблокували. Так, а скільки тут? 5 срібних нагород. Так, Grand Prize. Я радий. Так, магазин, де він? Ага, ось він. Несколько новых элементов экипировки. При этом новая экипировка отличается при достижении, открывается при достижении определенного уровня премиум класса. Ну, понятно. Так. Дивіться, ми можемо купити за 500 доларів кросівки зараз, які нам дадуть плюс 6 бігу.
Так, майка відкриється на 8 рівні. Шорти відкриються на 5 рівні. Ну, потрібно кросовки купляти, плюс 6 вони нам дадуть, дивіться. І хвилину ждати їхню доставку потрібно. Ну що ж, протестимо кроси, друзі, ми вже в наступному випуску. Я думаю, я ще познімаю, а ви, якщо хочете продовження по даній грі, будь ласка, підписка на канал, лайк під цим відео, якщо ви хочете продовження. І пишіть коментарі, що ви хочете продовження цієї гри, і я буду її знімати для вас. Всім дякую, друзі, слава Україні! До побачення!